Психологічна техніка «Напій сили», вона підніме і покаже ваш рівень ресурсу, так? Який він є, як його можна підняти. То ми беремо аркуш і олівці і малюємо чашку кави. То принципово важливо, хто п'є каву. Хто каву не п'є, той, ну, знаєте, така принципово важливо, тому що там кава зранку мене бадьорить. Вона робить мій настрій, без кави зранку я зовсім не вийду, в мене буде поганий настрій, і то дуже принципово. Якщо для когось то стакан з соком, значить то буде склянка соку. Якщо для когось то зелений чай, ну, тоді зелений чай. Тобто ми малюємо горнятко того, що робить нас сильним цю мить. І то може бути, дивіться, маленька чашка кави, може бути гарна ложечка, якою ми мішаємо свій цукор в ній, або то може бути гарна тарілочка, круасан з нашої бердянської пекарні, які ви пам'ятаєте. То саме та чашка сили, те горнятко сили, яке в нас є. Я то вам давала раніше, так, то те завдання хтось вже почав малювати чи ні? Може, в когось вже готове? Угу. Є. То вже є. Добре, добре. І дуже важливо, щоб ви мені всі сказали, що воно вже готове, так. То сік чи вода з лимоном?
Водичка.
Водичка і лимончик. Так. Марія, то кава і цукерочка, так, Марія? Дарина не бачу.
Зефір.
Зефир, а яка?
Зефірка.
Ага. А там чашка, така велика чашка, так? Горнятко таке велике.
Так.
Кружка. Угу, та бачу. І ще Катерина, так?
Я у процесі.
В процесі. Так, то чекаємо на Катерину.
Таку техніку ви можете робити в той момент, коли ви не відчуваєте своєї сили, коли не відчуваєте, що каву випили, але сила не з'явилася, коли просто сидите та на когось чекаєте, коли є поруч якась салфетка, якийсь олівець, якась ручка, то пензлик, так, будь-що, помада, ви можете намалювати свій напій сили. І то завжди буде питання, ця склянка наполовину повна чи наполовину пуста. Так от, в цій техніці ви маєте змогу намалювати собі того напою стільки, скільки наразі вам потрібно. Якщо вам потрібно, щоб він був наполовину повний, нехай буде наполовину повний. Якщо вам потрібно, щоб він був повністю повний, малюємо повну чашку. Якщо треба, щоб воно було охолоджено, охолодити себе, так? Маємо такий приклад, склянка води, то вона там буде охолоджена. І є такий стан людини, то нормально, коли багато працюєш, можна сказати, я закипаю, та? То я багато працюю, працює мозок, я багато чого роблю, і та склянка охолоджуючої води, то саме те, що треба наразі. Якщо навпаки почуваюся себе ніяково, якщо не маю, хочеться у теплу ковдру зігрітися, хочеться тепла і якнайбільше якогось притулку, так? І той напій буде гарячим, він буде йти навіть з таким димком, так? То буде кава, чай, але він буде таким теплим, гарячим, який вас зігріє. І то те, про що вам каже ваша свідомість, що мені зараз потрібно тепло або охолодження. Є? У всіх є? Катя? Є, так?
Я намалювала ще до того, як ви сказали, що повна чашка із гарячим, нічого страшного. <laughs> Що...
Ні, то нічого страшного, я вже бачила, що ти намалювала, то я трохи вам для прояснення того, що ви самі собі підказуєте. Тобто та техніка, вона піднімає рівень ресурсу з одного боку, так? То хотілося намалювати трохи води, або трохи чаю, або там половину випиту чашку, то домалюйте собі її побільше, тобто, щоб знати, що того ресурсу я можу собі надати більше, можу з цим впоратися.
Бачите, що там є якась підставка, якесь блюдце, якась тарілка чи твердий стіл намальований, та, то ви твердо стоїте на своїх ногах, то те, на чому я можу встояти, то моя підсвідомість підказує мені, що в мене є якийсь стовбур, на чому я стою. Якщо немає, то зараз беремо і домальовуємо. Якщо бачите, що вона там, та чашка літає в мене в повітрі, то беремо і домальовуємо те, що мені потрібно. Якщо потрібна та тарілочка, яка зараз бореться за мене в Україні, то намалюємо ту тарілочку собі. Або стіл. І те, що лежить поруч, те солодке, в когось я бачила там маленьку цукерочку, в когось там щось печиво або лимон, то ті, хто є з нами поруч, ті, хто є з нами поруч і ті, хто якось на нас впливають. І то буде цікаво, але лимон то вітамін С, здоров'я, та кислуватість, терпкість, але то той, хто є з тобою поруч. Ми можемо на цьому прикладі сказати, так? І навіть з кольором волосся зійшлося, Кирило. Лимон і той, хто з тобою поруч, вони дуже схожі. Так, то ви там побачите або дітей, або своїх дітей. Там може навіть зійтися кількість дітей. Так, якщо там одна цукерка, у вас одна дитина, або цукерка на дві половинки, там дві дитини у вас, або ваша друга половинка. Якщо там є ложка, яка всередині, то якийсь дуже близький контакт, який вам зараз потрібен. Дуже близький контакт, який ви можете собі зробити. Тобто ви саме зараз дзвоните тому, про кого думаєте, або саме зараз розмовляєте, або саме зараз берете за руку дитину, чи друга, чи когось, кого вам потрібно потримати. То саме посил своєї підсвідомості про те, що вам потрібно когось впустити до себе, прийняти когось, торкнутися когось. Саме тактильного відчуття не вистачає. Угу. То про те.